Сьогодні вранці на телефон прийшло коротке повідомлення. Замовлення чекає в магазині. І все, без жодних деталей. Але я точно знаю, цей маленький пакунок змінить мої наступні місяці. Зараз виїжджаю в магазин, де мене чекає, ну, скажімо так, мій новий погляд на світ. Це не їжа, не одяг і навіть не щось для дому. Але без цього тяжковато. Може, хтось із вас уже здогадався? Я чекала на це, не скажу, що дуже довго, але довговато. Бо після того, як мій старий помічник просто перестав працювати, я залишилась без можливості показувати вам своє життя. І сьогодні все зміниться. І я вже бачу цю коробочку, але що в ній, покажу вам вдома. Сьогодні здійснилась моя одна така мрія-мета, і я хочу зробити розпаковку такої відеокамери для влогу. Вітаю в новому відео. Сподіваюсь, я тепер тут надовго, оскільки в мене з'явилась нова камера. Ну як з'явилась, це подарунок. Оскільки мій телефон на той, що я знімала, одного разу просто не вімкнувся, тому я пробувала знімати на iPhone, але в ньому постійно не вистачало пам'яті і якось не було натхнення вже вести боротьбу з ним. Тож хочу показати, яку камеру я обрала. Порівнювала я цю камеру з GoPro і DJI. Спочатку хотіла обрати DJI, потім дивилась на GoPro, але вибір зупинила саме на цій камері і далі розкажу чому. Я переглянула багато порівняльних відео екшн камер, саме DJI і GoPro з цією камерою. Це Canon PowerShot V10. І саме цю я обрала Через те, що для неї вже не потрібно докупляти аксесуари, бо для екшн-камер потрібно навіть аксесуар, селфі, ця палка, тримач. Тому що без допомоги тримача вона дуже замаленька і її буде незручно просто тримати в руці. Тож, відкриваємо упакування. Це інструкції, зрозуміло. Зараз дістану саму камеру. Це, мабуть, вона і є вже. Дуже багато картону, упакована гарно. І маленька торбинка. Вона дуже гарна. Отже, це маленька влог-камера, вона має в собі екран, що повертається. Тобто при зйомці себе ви можете себе оглядати тут. Кнопка розташована теж дуже зручно на передній панелі. Також йде встроєний міні-штатив, що дуже зручно. Я думаю, вона буде стояти. Я передивилася дуже багато оглядів, і саме через це я обрала цю камеру, тому що її зручно тримати в руці. Вона не дуже велика. Якщо потрібно буде знімати десь на дворі, десь, можливо, в магазині, як я то люблю, то не буду сильно привертати увагу. Сама камера має дуже гарне покриття, поблискує трохи. Ось саме я за цей чорний колір обирала довго, тому що є ще із сірою полоскою, а я саме хотіла із чорною. Вона виглядає більш стильно. На задній панелі знаходяться ще додаткові кнопки. Буду розбиратись вже за допомогою інструкції. Ну що ж, спробуємо вмикнути. Зараз потрібно буде обрати мову. Є українська. Сьогодні на дворі переглянула вже 12 серпня. Розібралася. Додаємо на стрілочку вверх 12.08, 25 рік. Години.
15:33 чи ставимо 15:35. Пояс, різниця в часі. Поки що ставимо окей. Відсутня камера. Зараз будемо встановлювати карту пам'яті. Щоб відкрити, потрібно тут підняти, ось так, і повернути. Я обрала вже по місцю карту пам'яті, тому що зазначено було на сайті, що їх входить до комплекту, але насправді її не було. Тому обрала саме таку. Ємністю ця карта 128 ГБ. Підтримує камера максимально 128 ГБ, можна також обрати на 64. І також головний критерій був, щоб був також адаптер, щоб було зручно скидати на комп'ютер. Дуже хвилююсь. Також тут зазначено, якою стороною потрібно ставити карту. Оп. Пише відсутня карта, можливо, воно ще не бачить її. Можливо, камера ще не бачить її. Заходимо, приділіть кілька хвилин, щоб з'єднати камеру зі смартфоном. Ой, клас! Зараз я зісканую телефоном і повернусь. Так, камеру вже підключила, карта пам'яті підійшла, все добре. І єдине, що лишилось, це підключити камеру по Bluetooth, але щось не змогла. Буду ще пробувати. Та покажу ще аксесуари, які йшли по замовчуванню з камерою. Маленька торбинка для того, щоб було її зручно з собою носити, всередині м'яка. Це шумоподавлювач вітру, я так розумію.
Треба буде розібратися, що з ним робити, як його встановлювати, тому що я не розумію, як його встановлювати. Зараз побачимо. Тут, мабуть, знаходяться ці пухнастики. Ой, клас! Я зрозуміла. Тепер це, мабуть, встановлюється ці дві штучки сюди наклеюються, а потім до них на магніті. Так, на магніті вже кріпиться ось цей пухнастик. Їх є два в комплекті. І також захисний чохол на об'єктив. З чого він? Він зроблений з силікону. Дуже приємний, матовий. Також шнурок, ланцюжок, не ланцюжок, шнурочок такий. І це зарядка, кабель. Блоку немає, теж був на фотографії інший комплект, комплектність інша, але там був блок для зарядки і флешка, те, що дійсно потрібно. А виявилось, що насправді в комплект входить зовсім інше. Головне, щоб камера мені сподобалась. І насправді камера дуже гарний має відблиск. І не буде так видно подряпини. Можливо, тут, але то буде не критично. Я думаю, їх <laughs> буде небагато. Сподіваюсь, так. Ось такий огляд. Напишіть вам, чи сподобалось. Можливо, у вас є якісь запитання по цій камері. Я протестую та зможу написати вам відповідь. Тож, дякую вам за перегляд. До зустрічі в нових відео!